Вихід, 26 розділ. А скинію зробиш із 10 покривал, із суканого вісону, і блакиті, і пурпуру, та з червені, херувими мистецькою роботою зробиш ти їх. Довжина одного покривала 28 ліктів, а ширина одного покривала 4 лікті. Усім покривалам міра одна. 5 покривал буде поспинаних одне до одного, і 5 покривал інших поспинаних одне до одного. І поробиш блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні. І так само зробиш на краю кінцевого покривала в спинанні другім. 50 петельок поробиш у покривалі однім, і 50 петельок поробиш на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї. І зробиш 50 золотих гачків, і поспинаєш ті покривала одне до одного тими гачками, і буде одна скинія. І поробиш покривала з вовни козиної на намета над внутрішньою скинією, і зробиш їх 11 покривал. Довжина одного покривала 30 ліктів, а ширина одного покривала 4 лікті. 11 покривалам міра одна. І поспинаєш 5 покривал осібно і 6 покривал осібно, а шосте покривало складеш удвоє напереді намету. І поробиш 50 петельок на краю одного покривала, він кінцевого в спинанні, і 50 петельок на краю покривала другого спинання. І зробиш 50 мідяних гачків, і повсовуєш ті гачки в петельки, і поспинаєш намета, і буде він один. А те, що звисає лишок в наметових покривалах, половина залишку покривала, буде звисати ззаду скинії. І лікоть із цього, і лікоть із того боку в залишку в довжині наметового покривала буде звішений на боки скинії з цього та й з того на покриття її. І зробиш накриття для скинії, баранячі на червоно пофарбовані шкурки, накриття зверху з тахашевих шкурок. І поробиш для скинії стоячі дошки з акаційного дерева. 10 ліктів довжина дошки і лікоть півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучені одна до однієї. Так зробиш усім дошкам скинійним. І поробиш дошки для скинії. 20 дощок на бік південний на полудень, і 40 срібних підстав поробиш під тими 20 дошками, 2 підстави під однією дошкою для двох ручок її, і 2 підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії в сторону півночі 20 дощок, і для них 40 срібних підстав, 2 підстави під одну дошку і 2 підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробиш 6 дощок, і 2 дошки зробиш для кутів скинії на заднього бока.
І нехай вони будуть поєднані здолу, і нехай разом будуть поєднані наверху її до однієї каблучки. Так нехай буде для обох них, нехай вони будуть для обох кутів. І буде 8 дощок, а їхні підстави зі срібла, 16 підстав, 2 підстави під одну дошку і 2 під дошку другу. І зробиш засуви з акаційного дерева, 5 для дощок одного боку скинії, і 5 засувів для дощок другого боку скинії, і 5 засувів для дощок заднього боку на захід. А середній засув посередині дощок буде засувати від кінця до кінця. А ці дошки пообкладаєш золотом, а каблучки їхні на вкладання для засувів поробиш із золота, і ці засуви пообкладаєш золотом, і поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. І зробиш завісу з блакиті, і пурпуру, і червені, та з суканого вісону, мистецькою роботою зроби її з херувимами. І повісь її на 4 акаційних стовпах, пообкладених золотом, гаки їх золоті на 4 срібних підставах. І повісь ту завісу під гачками, і внесеш туди за завісу ковчега свідоцтва. І ця завіса буде відділяти вам між святиною і між святеє святих. І покладеш те віко на ковчега свідоцтва в святому святих. І поставиш стола назовні завіси, а свічника навпроти столу на боці скинії на південь, і стола поставиш на боці півночі. І зробиш заслону входу скинії з блакиті, і пурпуру, і червені, та з суканого вісону робота гаптівника. І зробиш для заслони 5 акаційних стовпів, і пообкладаєш їх золотом, гаки їх золото, і виллєш для них 5 мідяних підстав.